І сьогодні у нас буде розпаковка на мою посилочку. Це лабуба, я прям дуже рада. Короче, зараз така посилочка. Я її зараз розпакую. І я, хто не знає, у мене є ще отака лабуба. Це моя перша лабуба. І отака, що в мене друга є лабуба, яку я теж розпаковувала. Короче, розпаковувала. <laughs> Так. І просто вона мала прийти, ця посилка. Я не знаю, що там прийде, чесно, чи воно нормально буде, чи ні. Але сподіваюся, що нормально. І воно мало прийти від 3 до 8 числа. Коли воно прийшло. Тут, я думаю, окремо, як завжди буде. Да, тут окремо. І, короче, сейчас я постараюсь відкрити. Бо це важко. Тут пінопласт. Я не знаю, щоб не порізати лабубу, бо я вже чуть-чуть там побачила. І зараз просто цей тепер пінопласт буде всюди. Так, я зараз трошки відріжу. А що його так запаковувати? Ну ладно. Може, і він в коробочці? В коробочці. Сейчас будем ще оцінювати коробочку. А!